Ти починай, я буду підтакувати.
Мене звати е, Володимир Віктор Кличко.
А мене Віктор. Я Кличко Віктор і Володимир. Ну.
Селище е, Коропець Чортківського району на Тернопільщині.
Ми близнюки. І нас все питають, хто старший. О, ми не можемо сказати, хто старший, ми не знаємо. То ми кажемо, що тиждень той старший, тиждень той старший. Ну, цей тиждень я старший, то я маю право його поправляти.
Я до війни працював за кордоном електриком. Квиточок у мене був на двадцять сьоме число. двадцять четвертого почалася війна. Здав білет і пішов в армію. В принципі, я вже був, вважав себе, що я вже не призивного віку, що мене вже не, не візьмуть в армію. Але так сталося, що взяли, і той квиток у мене до сьогоднішнього дня.
Ну, я не мав би військового квитка. Квиток десь був загублений, я навіть не знаю. Ну, от, мені зробили військовий, я пішов в армію. А вже тут цей, начальство поміняло мені вже на нормальний.
Коли ми прийшли, ми кажемо, що ми брати і хотіли б бути разом. Ну, посвідчення водія є. Є водія. Ви можете? Можемо. І так ми стали заправщиками і до нинішньої дни. Спочатку комплектування на Узбаражі, потім десятого березня ми вже були на Запоріжчині, і на Запоріжчині вже приймали участь в бойових діях.
Зразу ремонтували багато, підтягали, перебирали, от, діставали, купували, трохи волонтери, трохи ми, то, то, то. А зараз вже більш-менш так вже стабілізувалися, що вже і точніше знаємо, що треба, чого треба, що може там вийти. З ладу запасаємося запчастинами і тим, і всім.
чотирнадцятого листопада двадцять другого року наш дивізіон був переведений на Донеччину, на Бахмутський Соледарський напрямок, і вони приймали участь у бойових діях, а ми забезпечуємо їх пальним. Всю техніку, всю техніку нашого дивізіону е, і е, вантажні автомобілі, тягачі, і е, легкові машини, які в нас є.
Що потребує заправки, все заправляє.
Працюємо тут вже, вже другий рік. Ми в машину вклали багато праці, так, від самого початку. Е, машинка з вісімдесят восьмого року народження.
Тро, трошки молодша від нас.
Трошки молодша, так. В вісімдесят восьмому році у нас є дві машини, точно такі самі, дві, ми близнюки і машини близнюки.
Но машина крепка, машина крепка, добра.
Так, так.
Тільки то, що е, пішли роки, а за роки всі резинові деталі практично потребують заміни.
І потребує постійної обслуги, постійного догляду за тим, за тим там складно було нам, бо ми, чесно кажучи, до війни з таким не мали справи.
І е, не було в кого в дивізіоні запитати, бо ніхто не мав такої справи. Нам прийшлося самим її вчити, самим її досліджувати і в той самий час її працювати на ній. Син вчився в Івано-Франківську в Інституті нафти і газу на військовій кафедрі е, е, організація забезпечення військ пальним. І там він мені, я його попросив, він мені знайшов інструкцію, до, бо не було ніякої книжки до нього, ніякої інструкції, ніякого нічого.
І в інтернеті нема.
Мені знайшов, і в інтернеті складно знайти, тому що російські сайти блоковані. А потім я ще й вчився е, на курсах, але на той час я вже добре знав, що воно є, як ним працювати і з чого складається, як влаштовано. Е, викладач зразу так казав, що ви прийшли сюди не вчитися, ви прийшли за папером, бо ви вже знаєте все. Спочатку, як ми були, то навіть такими самими Уралами возили з дуже великих відстаней. Зараз приїжджають чим раз е, сучасніші, новіші, кращі машини. Е, на тій техніці легше працювати, вона е, ну, плавніша, легша, е, вона зручніша, ергономіка краща. Є і КАМАЗи, є цей. Урали останнім часом ми не бачимо, а ТМЗ не везуть, бо Урал машина не для того, Урал для е, таких бездоріжжя, для польових.
Бездоріжжя.
Дотепер, до сьогоднішнього дня, ми е, цей, на е, заправщиках А Т М З Урали, А Т М З п'ять, сорок три двадцять, готуємо їх, е, ну, підремонтовуємо і з ними возимо пальне для е, автомобілів, для всіх е, в нашого дивізіону.
Ремонтуємо, готуємо. Все, що можемо. І рік назад нам виповнилося шістдесят.
І для того, щоб продовжити службу, прийшлося підписати контракт ще на рік, так.
Ще на рік.
І ми зараз ще в ді- діючій армії.
Так. Ми вже не можемо броніки тягати, ми вже не можемо бігати там по десять кілометрів, але ще цю роботу можемо робити і стараємося як, як найкраще. шістдесят плюс працюємо.
Тут і люди чим можуть, вони люди стараються допомогти. Е, чим раз менше можуть, я скажу, любім Бога, любім правду, на початку люди е, і заможніше жили, і більше робіт було, і можливостей було більше, люди допомагали більше. Зараз е, трошки менше, але всі, е, то і сусіди, і е, наші близькі, знайомі, і вони кажуть, що якщо е, чим можуть, допомагають, а якщо не можуть допомогти, то йдуть до церкви і моляться за нас, за, за Україну. Так.
Е, що, е, палкий привіт, а що ми ще можемо передати?
Своїй жінці Галині так, великий привіт. Дочці Анні. От, а, теж вчиться ще дівчинка. От, хлопцям палкий привіт від тата. От, чекати. Ми прийдемо, ми вернемося.
Так, ми вернемося, так, і я вернуся до своєї дружини Наталії, якій передаю привіт, і е, дітям своїм, і доньці, і сину, і односельчанам, друзям, землякам.
І односельчанам великий привіт.
Щастя, здоров'я, всіляких гараздів.
Так і по Шевченку борітеся, поборете.
Так.
Вам Бог помагає, так? Шануватися, чекати на нас. Ми будемо.
Що, вчися, серденько, колись нас будуть люди.
Ти сказала.
Та, я послухаю, вчився і вивчився. Що може?
А ти збрехала, які з нас люди, та дарма.
Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли.
У нас нема.
Зерна неправди за собою, так.
Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше. А дальше
Слава. А слава заповідь моя, так?
Тарас Григорович Шевченко «Доля».